Всім привіт! Ви дивитесь морфологічний театр, і тема цього відео буде загальна будова серця. Отже, серце латинською буде кор, грецькою кардія. Це порожнистий м'язевий орган, який служить для проштовхування або перекачування крові по судинах нашого тіла і знаходиться у грудній клітці, в нижній частині середостіння. Причому у чоловіків і жінок є свої особливості, на яких зараз зупинятися не будемо. Порожнини серця поділяються на чотири камери: два передсердя, ліве і праве, і два шлуночки. Ліва частина серця, передсердя і шлуночок, відповідає за перекачування артеріальної крові, а права – за перекачування венозної. Серце має форму сплющеного конуса, оберненого вершиною донизу. А те, що ми привикли бачити на любовних відкритках, це велика червона, ну ви зрозуміли, яка віддалено нагадує форму серця. По краях серця від його основи до вершини проходять два краї – правий острий та лівий заокруглений край. Вони називаються у відповідності до сторін пацієнта, а для нас лівий край буде справа і навпаки. Краї поділяють орган на дві поверхні – діафрагмальну фаціес діафрагматика, яка лежить на діафрагмі, та грудинно-реберну фаціес стернокосталіс, обернену в сторону грудної клітки. Верхівка серця, апекс, обернена вниз і знаходиться на рівні п'ятого міжребір'я по середньоключичній лінії. Вона повністю утворюється лівим шлуночком. Основа серця, базис корді, повністю утворена передсердями і має умовно чотирикутну форму із різними судинами на її краях. На передній поверхні основи розміщується найбільша судина нашого тіла – аорта. В правий верхній кут входить верхня порожниста вена, а в нижній – нижня порожниста. Між верхньою і нижньою порожнистою венами розміщується верхня та нижня праві легеневі вени. В нижньому лівому куті основи серця знаходяться дві ліві легеневі вени, також верхня і нижня. Отож є чотири легеневі вени. Лівий верхній кут основи серця зайнятий легеневим стовбуром, котрий практично зразу поділяється на праву та ліву легеневу артерію. Впоперек грудинно-реберної поверхні серця проходить вінцева або коронарна борозда sulcus coronaris. Вона знаходиться на межі між передсердями та шлуночками серця. Вниз від цієї борозди відходить передня міжшлуночкова борозна, яка тягнеться майже до верхівки серця і розділяє два шлуночки між собою. Аналогічна борозна знаходиться і на діафрагмальній поверхні серця і називається задньою міжшлуночковою борозною.
Передня і задня міжшлуночкові борозни сполучаються в ділянці верхівки серця і утворюють так звану вирізку, інцисуру верхівки серця. В цих бороздах залягають одноіменні судини і харчують стінку серця. Про загальну будову серця в мене все. Запрошую вас подивитися інші лекції мого каналу чи підписатися і чекати на наступні лекції. До зустрічі в нових випусках морфологічного театру.